Доброго дня, шановні любителі винограду! Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Виноградник від зими до зими». Як і обіцяв, сьогодні ми з вами поговоримо про секатори. Гострий секатор – це запорука виконання якісних робіт в вашому саду чи на винограднику. І так, в залежності від того, який в нас секатор, ми вибираємо спосіб заточки. Контактні такі у нас точаться з двох сторін, це коли на ковадло і опускається лезо. Ну, чи гострий ми так перевіряємо на бумажці звичайній. Має різатися без проблем. І обвідні, вони же площинні. Теж має різатися бумажка без проблем. Е, і так, мої способи наточки, які я сам використовую і бачу в інтернеті. І так, перш за все, це такий не дуже ефективний, це наждачка. Ну, у мене велика, у мене сто двадцята грітність, ну там від трьохсотої, шістсотої. Ну, чи можна, якщо вже край? Ну, звичайно, можна. Не тільки потрібно обов'язково взяти щось тверде, щоб воно на чомусь було твердому. І тільки меншою грітністю і заточуємо. Далі спосіб, цей вже я вам показував, купляєте ось такий з побідітовим наконечником. Дуже гарно править. Це во время роботи навіть працюєте, працюєте, можете постати, підправити ним і лезо робиться. Класна штучка. Далі, надфіль. Надфіль звичайний, він буде відскакувати, так як тут кальоні в нас сталі використовуються, і ну, звичайний надфіль не візьме, але візьме надфіль з алмазним напиленням таким, з алмазним цим напилом, і він, ну, відчувається, як він в'їдається. Можете використовувати надфіль. У мене трикутничок є такий плоскенький. Е, ну, вже кращі способи, це, звичайно, ось такий брусок. Тут відкривається широко, можемо точити ним без проблем. От, бачите, як достає будь-яку точку, зберігаючи кут, акуратно точимо. Ну, саме найкращий варіант — це купити брусочки, мати хоча б е, там чотирьохсотої грітності, вісімсотої і півтора тисячної вам буде досталь для секатора. В залежності від того, наскільки затопилося, вибираємо грітність і гарно точиться, от, угол зберігається. Супер. Е, далі. Е, контактним так вже не вийде. Контактник бажано розбирати, бо тут дуже мало відкривається він. Ну, якби можливо, але бачите, малий, маленький дуже Такий мало місця для заточки. Ну, зазвичай можна. Як є бажання, можна, але краще розібрати. І так далі. І так, це я показав, як я підгострюю секатори в міжсезонні. А в кінці сезону я зазвичай розбираю секатор і йду в майстерню. І там вже я точу, гострю і полірую. І так, перед тим, як йти, нам потрібно його розібрати. Розбирається він дуже легко. Спочатку відкручується штопорний такий, така шайба з зубчиками. Ось така пружинка, шайбочка така. Далі гаєчка. І далі ми знімаємо наше лезо. Так, і ось ми зняли наше лезо. Його можна замовити, воно продається як запчастинка. І так, як ми можемо його точити? Тут, звичайно, ми можемо в станочкові, ой, ми можемо в станочкові зажати, виставити наш угол ідеальний і е, заточити станочком. Це супер варіант, це, ну, я розумію, що не всіх є. Е, далі, інший спосіб, це ми можемо на водному камню, ну, звичайно, не на такому, а на якомусь кращому, більшому, витримуючи угол, гостримо. Я думаю, буде все супер. І так, я в кінці сезону розбираю і ось цією запчастиною йду в майстерню. Давайте в майстерню йдемо. І так, ми прийшли до майстерні. Я вже трошки почав підрівнювати, вже тут площину вирівнюю. Оцей такий загиб. Пробуємо його підрівняти. Так, пробуємо на гріндері. І нарізаємо.
Тепер, тепер змінюємо на менше зерно. І так, змінив я на менше зерно. Кромочка вже вимальовується гарно. То хочу сказати, що в рукавицях працювати неудобно в рукавицях і небезпечно. Є, звичайно, ще малесенький заусенець, але я його вже, певне, не заберу. Площина вирівняна. Далі ми переходимо до іншого станочка. Далі я завжди полірую. Відполірований воно буде залог, що воно буде гарно влазити в древесину і в, не буде впиратися в ці шероховатості. І так, далі в нас поліровка. Поліруємо на пасті Гоя. Видно вже. Полірується воно не дуже складно. Ось, виходить зеркало. І з другої сторони. Потрібно бути уважним, не перегріти. Бажано мати водичку збоку, щоб можна було охолоджувати.
Ось такий стан, якщо видно. І так, ми повернулися з майстерні. Ось в такому стані у нас відполірований, нагострений наш, е, наш клиночок. Звичайно, ми можемо ще підправити, якщо нам щось не сподобається чи не гострий. Далі ми це все чистимо спиртом. Всі наші деталі. Якщо обслуговувати вчасно секатор, він вам буде служити вірою, правдою багато-багато років. Далі починаємо збирати в зворотньому порядку. Ставимо защолочку, яка фіксує. Далі ставимо лезо. Ой, та що таке? Так, все фіксуємо міцно. Защолочку ми не до кінця зажимаємо. Вона має вільно крутитись. Так, далі. Далі ми беремо солідольчик наш. Ну, тільки не графітну смазку, а звичайний. Небагато. Я думаю, стільки буде досить. Другий, другу частину теж чистим. Можна придивитися, якщо є якісь такі, як то, глибокі зазубринки чи ще щось, ми можемо його теж сполірувати. Ну, я бачу, в мене все тут добре. Так, далі вставляємо наш штирьочок. Наступна частинка у нас така, вона теж не, не рухається. Далі фіксатор ставимо. Фіксатор дуже довга, довгий болтик. Ми його не закручуємо до кінця, бо нам треба буде зафіксувати оцю кільцеву гайку. Так, і остання, передостання кільцева гаєчка. Так, зажимаємо. Щоб легко рухатись, беремо пружинку і провіряємо. Він має відкриватись вільно. Ще піджимаємо. О!
Трошки з натягую, але добре буде. Фіксуємо наш зажим, який зажимає о, оцю гаєчку, і все. Ось у нас все зафіксувалося. Де в нас нема бумажки, показати вам. Він ріже, ріже ідеально. Ось так ми заточили. Так, дякую вам за перегляд. До побачення, ставте лайк, підписуйтеся, буду вам дуже вдячний. До побачення, до наступних зустрічей.